Унікальність програми в тому, що ми зробили її наразі іще більш практичнішою з урахуванням того, що дуже швидко змінюється клієнт, швидко змінюється атмосфера в команді, динаміка команд, команди в цілому. І тому з урахуванням всіх цих факторів ми адаптували програму, змінивши деякі інструменти, які ми подаємо всередині в контенті. Учасники вийдуть уже з результатом практичної роботи, тобто деяку частину покращення над клієнтським сервісом вони зроблять вже прямо на курсі. А також вони отримують покрокову методику створення сервісної команди, а також роботи з клієнтом. Програма буде корисна для власників бізнесу, для менеджерів клієнтських команд, взагалі для управлінців, які націлені на створення клієнтоцентричного бізнесу або клієнтоцентричних сервісних команд. Взагалі в клієнтоцентричності основа – це розуміння потреби клієнта. Якщо бізнес не розуміє потребу клієнта, не знає очікування клієнта, він недоотримує велику кількість прибутку тільки за рахунок того, що він не є в контакті зі своїм споживачем або клієнтом, або гостем. І тому це навіть не тільки про прибуток, а про це створення довгострокових стосунків з клієнтом. І як результат ми формуємо лояльного клієнта, лояльність клієнта і прибуток бізнесу. Досить багато чого ми бачимо змінюється навколо нас, змінюється сам клієнт, змінюється середовище, змінюється ринок, змінюються зовнішні обставини. Нам потрібні нові інструменти, які будуть мотивувати команду, які будуть надихати, створювати нові продукти, які будуть мотивувати мати бачення, а як далі можна бути успішним і прибутковим бізнесом. Насправді ми змінювали формати, і 3 дні на сьогоднішній день це найоптимальніший для нас формат для того, щоб учасники змогли зробити і практичні завдання прямо під час програми, і зрозуміти структуру взагалі побудови сервісної команди, сервісної компанії. Це досить класне питання, і ми будемо розбирати на програмі, які є види вимірювання, як взагалі ми можемо описати, вимірювати і управляти сервіс. Тому що якщо ми не можемо описати, ми не можемо його вимірювати, а якщо ми не можемо вимірювати, ми не можемо управляти. І тому і програму ми називаємо сервіс-менеджмент, тому що ми будемо давати інструменти управління сервісу, і в тому числі і кількісні вимірювання. Як ми можемо зрозуміти, чи дійсно сервіс, який ми надаємо, надихає клієнта і наскільки він є ефективним. Є така фраза в Ritz-Carlton, що сервіс для зовнішнього клієнта починається з сервісу для внутрішнього клієнта. І ми частково торкаємося якраз роботи з внутрішнім клієнтом, так, щоб цей внутрішній клієнт міг створити враження для зовнішнього клієнта. Запрошую вас на програму «Сервіс-менеджмент. Нові реалії», де ми з вами розберемо складові побудови сервісної команди, поговоримо про тренди, про зміну ролі співробітника в клієнтоорієнтованому бізнесі, а також розглянемо труднощі під час впровадження сервісних інструментів, а також шляхи їх подолання. До зустрічі! Чекаю вас на курсі.